Сьогодні в Кропивницькому з особливою місією. Дуже раді, що наші колеги мають особливе бажання розвивати наставництво, яке на сьогоднішній день так потрібно в нашій країні. В принципі, як і до війни. Сьогодні ми зберемось на круглому столі для того, щоб обговорити дорожню карту, як впроваджувати успішно наставництво в Кропивницькому, в Кропивницькій області. Хочемо е, об'єднати зусилля для того, щоб діти-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування, які перебувають сьогодні, на жаль, в системі інституційного виховання, систему, яку я вважаю е, системою несвободи для дітей. І не тільки я, експерти, люди, які сьогодні вже впроваджують в інших регіонах наставництво і побачили результат, коли діти, які потрапили в складні життєві обставини, не підтримані. Тому на сьогоднішній день в законопроекті, який ми ініціювали, і в першому читанні вже Верховна Рада проголосувала за основу, ми е, передбачили не тільки індивідуальне наставництво, але й корпоративне, сімейне, для того, щоб діяти також превентивно. Діти, які потрапляють в складні життєві обставини, їх сім'ї, вони не повинні потрапляти в інституційні заклади, а повинні мати підтримку. Ця сім'я повинна мати підтримку не тільки від держави. Ми закликаємо неурядовий сектор, неприбуткові організації для того, щоб волонтери доєднувались і діти, які на сьогоднішній день ми під час війни відчули їх цінність, особливу цінність, і зважаючи на демографічну кризу в нашій країні, наші діти дуже сильно потребують сьогодні цієї підтримки. Чому наставництво? Тому що, на жаль, діти, які перебувають в інституційних закладах віком від десяти до вісімнадцяти років, це діти, яких всиновити не дуже бажають, на жаль, громадяни нашої країни з певних причин, зрозумілих причин. Тому на цьому етапі ми хочемо підтримати їх через таку круту опцію, дуже дієву, дуже результативну, яку ми пілотуємо вже більше п'ятнадцяти років і впровадили на законодавчому рівні. Ми хотіли би, щоб ці діти мали дорослого друга, який би підтримав на певному етапі, а це, як я вже і сказав, підлітки, як правило, і в доросле життя вийшли соціалізованими. Тобто дуже просто, дитина, яка виховується в сім'ї, батьки допомагають їй соціалізуватись, там навіть допомагати не треба. Батьки е, живуть, виховуючи дитину в певному сімейних правилах, законах, традиціях, е, в любові саме головне. І дитина е, соціалізується в цьому суспільстві е, набагато проще, легше. А коли дитина виходить із закладу, де за неї робили все, прали, годували, їсти готували, готували і так далі. Дитина виходить не соціалізована, як правило, шістдесят-сімдесят відсотків таких хлопців з інтернатних закладів потрапляють в місця несвободи, а дівчата, як правило, не бажають виховувати маленьку дитину, дуже рано вагітніють і залишають свою дитину в будинку дитини. І ми, ми від, відслідкували вже чотири-п'ять поколінь, які ми на сьогоднішній день в нашій країні, на жаль, маємо, коли прабабуся віддала бабусю і так далі. Тобто це коло замкнуте, яке ми хочемо розірвати і припинити, підтримуючи через наставництво також індивідуальне вагітних дівчат, для того, щоб вони залишали дитину і виховували в своїй сім'ї. Тому наставництво впроваджується в багатьох регіонах. Сьогодні буду на круглому столі трошки про географію наставництва говорити. Але зараз можу сказати, що успішно впроваджується тоді, коли є домовленість. Наприклад, починаючи в Миколаївській області в нашій, ми провели десь шість чи сім років тому, провели такий самий круглий стіл і е, знайшли крапки дотику, тобто точки дотику, де дуже часто е, система, особливо департамент освіти е, під Міністерством освіти, е, більше, Міністерством соціальної політики, Міністерством освіти більша частина е, закладів, вони не розуміють, що це не про те, що е, ми заберемо дітей. Це про системний, е, покроковий е, підхід. До речі, е, реформа деінституціалізації передбачає цей підхід. Ми, ми, ми розповідаємо, ми пояснюємо, ми прокладаємо цю дорожню карту максимально зручно для кожного суб'єкта. Те, що ми передбачили в законодавстві, то там чітко прописано, що це доросла, повнолітня, дієздатна особа, яка пройшла медичний, певну медичний дорожню, дорожній шлях, тобто є форма певна, і е, також е, пройшла навчання, професійне навчання, яке проводимо. Звичайно, е, мене питають, ну, сьогодні, дивіться, будь-який от на, на сьогоднішній день, коли ми ініціювали закон, е, законопроект про наставництво більш розширений, е, ось будуть там педофіли, там хто хоче, може до дітей доторкнутись, прийти і так далі. Е, це е, в, біль, в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це абсурдна історія, тому що сьогодні держа, державою покладена відповідальність на центри соціальних служб обласні, які проводять навчання. І там дуже кваліфіковане, класне навчання, яке передбачає чотири повних дня, я просто не пам'ятаю, тому що п'ять на, на е, тренера по наставництву, да, чотири наставник, е, кандидат-наставники проходить чотири дні. За ці чотири дні е, таким чином ми е, збудували це навчання, що дуже багато чого виявляється. Ну і, звичайно, є в законодавстві, як я вже і сказав, прописані чіткі статті щодо того, хто не може взагалі проходити навчання, тобто там є певні статті щодо насилля в сім'ї, там людина, якщо була осуджена і так далі. Якщо людина була осуджена раніше по іншим статтям, але вона там, звичайно, реабілітувалась, виправилась і так далі, вона може також стати наставником, але під час навчання ну, будуть певні задані питання, де людина проявляє себе і, звичайно, тренери, які також мають кваліфікацію, навчання, підвищення кваліфікації ми постійно проводимо, вони також відслідковують певні речі. І тоді ми приймаємо рішення, вже консолідовано, Центр соціальних служб приймає рішення, тренери рекомендують щодо надання цієї, цього висновку. Чи буде цей висновок надан, чи ні, вже ми від цього, від цього всього відштовхуємося. Людина може звернутись, перш за все, це, як же я і проговорив, це Центр соціальних служб. А також є, якщо сьогодні ми проговоримо в Кропивницькому і в області, є неурядові організації, які підписали меморандум або договір з Центром соціальних служб щодо співпраці, підготовки рекрутингу наставників і так далі. Вони також можуть звернутися до цього, ну, неприбуткової організації, благодійного фонду, який цим займається, який прописано в статуті, це право на це, цим займатися. Ну і, звичайно, все одно останнє слово буде за Центром соціальних служб.
Наставництво – це не про велику кількість контактів, це не про велику кількість людей, це про якість. І коли ми говоримо про наших наставників, які приходять до нас, про тих людей, які приходять до нас, то зазвичай ми говоримо про тих людей з відкритим серцем. Ті, хто готові допомогти дитині підготуватись до самостійного життя. Ми не говоримо про те, що це має бути якийсь спеціаліст високого класу, ми з нього не хочемо, щоб він прийшов до нас і ми його уявляли, що це супермен, який вирішить всі питання цієї дитини. Ми говоримо про те, що цій дитині потрібно надійне плече, надійний дорослий, який буде приходити стабільно, який буде приходити кожного тижня, відвідувати цю дитину. І якщо ми говоримо про дітей, то на початках більшість дітей вони мовчать, вони не розповідають ніяких історій, вони не діляться своїм життям, вони просто спостерігають за наставником. У нас було дуже багато історій з нашими наставниками, які, приймаючи дітей, які ставали для них наставниками, і певний період вони могли півроку просто приходити, і дитина майже ніколи нічого не розповідала, просто мовчала. І наставнику треба було просто посидіти поряд, запропонувати йому пограти в якусь гру, піти погуляти на вулиці. І так, спостерігаючи, наставник спостерігав за дитиною, дитина спостерігала за наставником, так будувалися їхні відносини. Через деякий час, коли у цього юного хлопця, його звали Максим, коли в нього був випускний, він запросив свого наставника і сказав: «Я дуже вдячний тобі за те, що ти був завжди поряд». Хоча він ніколи йому нічого не розповідав, але для нього це було про якість, про те, що його не кинули, про те, що до нього стабільно приходять дорослі. Коли ми говоримо про наставників, ми говоримо про те, що Це люди, які приходять до дітей стабільно, і те, про що ви говорили, що ми не пересікаємось в різних напрямках, тому що альтернативні сімейні форми виховання – це про влаштування дитини в родину. Коли ми говоримо про наставництво, це підтримка дитини в закладі. Да, дитина знаходиться в закладі, і ми бачимо, що наставниками для наших дітей стають, для, для яких дітей? Для, для підлітків. Тому що більшість людей, всі, хто усиновителі, всі, хто хочуть прийняти дитину в родину, вони хочуть маленьку дитину. Але з підлітками дуже мало хто хоче працювати. Всі бояться, у кожного є свої якісь стереотипи або упередження, і через це наші підлітки, вони залишаються в закладах, вони так там і зростають. Ми не говоримо про те, що заклади нічого не роблять для цих дітей. Так, вони їх годують, вони їх одягають, вони їх навчають, але ми говоримо про те, що вони не готові до дорослого життя. Те, про що ми говоримо, що кожна дитина в своїй сім'ї, вона готується до самостійного життя, вона вчиться, як рахувати кошти, як готувати їжу, як за собою слідкувати, то е, тут немає цієї підготовки до самостійного життя, коли кожна дитина, яка виходить з закладу, більшість з них не знають, хто вони, куди вони хочуть йти навчання. Якщо їх влаштує заклад, заповнить за них документи, там все, то вони підуть на навчання. Якщо ні, то тоді так дитина і, і губиться. У нас немає конкретної такої, що це має бути супермен, що він має бути обов'язково там уже тридцятирічний, з досвідом роботи і будь-що. Це має бути доросла людина, сформована людина, та, яка може поділитися своїм часом, та, яка може бути поряд. Це може бути і шістдесятирічна людина, це може бути і двадцятирічна людина, будь-хто дорослий, який вже готовий передати свої знання цій дитині, який вже стабільно зможе приходити до цієї дитини і стати для нього прикладом входу в самостійне життя.